Вороги України. Як замдиректора метрополітену Фесун на війні електроенергію Харкова краде? Важко уявити, але під час війни та складного енергетичного становища України знаходяться такі політики, які нехтують усім святим, переживаючи лише за власні гаманці та їх товщину. Отже, головною постаттю сьогоднішнього розслідування стане успішний бізнесмен, а також такий собі політик Віктор Фесун, екс-член політичної партії О П З Ж, що під час енергетичної кризи краде та продовжить розкрадати харків'ян. Як саме? Саме це ми зараз вам розповімо. ГО «НОН-СТОП» продовжує досліджувати український політикум, зокрема тих, хто роками нахабно грабував та продовжує грабувати український народ та державу, реалізовуючи злочинні махінації із тендерними закупівлями, а саме на закупівлях електроенергії комунальними підприємствами міста Харкова, а також тих, хто усім серцем вболівав та пропагував за прихід руського миру. Фесун є одним із найвпливовіших представників О П З Ж у Харківському регіоні. Від дві тисячі двадцятого року депутат Харківської міської ради, який наразі перейшов до складу славнозвісного відновлення України, що сформувалося після заборони політичної партії О П З Ж. Окрім цього, Віктор Фесун є головою постійної комісії Харківської міської ради з питань житлово-комунального господарства, благоустрою та інженерної інфраструктури. На посаду був призначений ще у дві тисячі двадцятому році. Про його діяльність як депутата відомо мало, ну не є він першовідкривачем чи якимось дуже ідейним політиком. Нові ідеї та реформи то не про нього. Посада є досить цікавою та максимально вигідною для самого політика. В ході розслідування ви зрозумієте чому. Натомість інші речі доволі чітко та точно описують Фесуна. Тендери, відмивання та виведення коштів, схеми, махінації – ось ці слова є більш характерними для тонкої натури політика. Відтак, Віктор Фесун, як ми вже зазначали раніше, досить вдало реалізувався як бізнесмен. Як свідчать відкриті джерела, він є засновником або ж керівником торгового дому «Сантрейд», ТОВ «Новосанжарський молзавод», фермерського господарства А Б Ф, ТОВ «Спектрейд», ТОВ «Унірем Термо» та ТОВ «Унірем». Про значний досвід депутата свідчить і його трудова діяльність. У дві тисячному — дві тисячі четвертому році обіймав посаду директора ТОВ «Сільгоспінвест». У дві тисячі четвертому — дві тисячі дев'ятому роках працював комерційним директором ТОВ «Білицький молочно-консервний комбінат». З дві тисячі дев'ятого року до сьогодні директор ТОВ «Спектрейд». Робота у вищезазначених компаніях на різних посадах надала Фесуну чимало знань та, що не менш важливе, зв'язків. А ось тут починається найцікавіше. Пам'ятаєте, ми говорили про посаду Фесуна у Харківській міській раді та її далеку нераптовість і вигоду для бізнесмена. Відтак, отримавши депутатський мандат у місті Харкові, Фесун, використовуючи своє службове становище, почав заводити афілійовані з ним фірми на тендери щодо постачання електрики ка пе міськради, ТОВ «Вольтпостач», чим, звісно, завдає значних збитків бюджету, що обраховується далеко не в десятках тисяч гривень. Детальніше про це згодом. Окрім цього, у минулому депутат від О П З Ж Фесун не тільки не втратив владу після війни, а й навіть отримав додатковий вплив. Розставляє своїх людей на вигідні посади, а сам зайняв посаду у комунальному підприємстві. Разом із покровителями Фесун пропихує своїх надійних та близьких людей на посади у різноманітні комунальні заклади і органи міста Харкова, метою чого є, звісно, налагодження ланцюжка що у майбутньому синхронно реалізуватиме ряд злочинних схем щодо заволодіння коштами громади. А сам депутат у вказаному ка пе «Харківський метрополітен» стане відповідальним щодо закупівлі електроенергії по схемі, що ми вказали. До цього ж це далеко не кінець, адже Фесун має контроль і над рядом інших комунальних підприємств міста-героя, а саме ка пе «Підземне місто», «Зеленбуд», а тепер під егідою покровителів із ВРУ та керівництва О П З Ж і метрополітен. Так, так, у дві тисячі двадцять другому році у розпалі війни депутат, що увійшов до складу Харківської міської ради в складі політичної партії О П З Ж, отримав посаду комерційного директора. Тепер саме під керівництвом Фесуна здійснюється керівництво господарсько-фінансовою діяльністю підприємства у питаннях матеріально-технічного постачання та розробка стратегії та планів збуту послуг. Як представника О П З Ж могли призначити на таку відповідальну посаду у стратегічному підприємстві? Чи Харківська міська рада не в курсі, що йде війна? Тому до повноважень успішного бізнесмена додалися й інші, не менш важливі функції: контроль кадрових призначень, тіньових потоків, вивід і легалізація коштів, проведення тендерів. І здавалось би, що у такий складний для країни час, коли щодня ворог наносить нищівних ударів по критичній інфраструктурі міст України, деяким високопосадовцям слід схаменутися, об'єднатися та разом працювати задля світлого майбутнього батьківщини. В реальності ж все з точністю навпаки. Адже Фесун разом з прибічниками під час тотальної енергетичної кризи продовжують заробляти на електроенергії за наступними схемами. Отже, давайте розпочнемо розглядати та викривати злочинні махінації політика-бізнесмена. Так, у період дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років ТОВ «Вольтпостач» через систему «Прозоро» заключило п'ять договорів з поставки електроенергії з двома комунальними підприємствами міста Харкова – ес ка пе «Харківзеленбуд» та ка пе «Підземне місто». З ес ка пе «Харківзеленбуд» ТОВ «Вольтпостач» уклало два договори про поставку електроенергії. Перший на поставку електроенергії був укладений сторонами тридцятого квітня дві тисячі двадцять першого року в рамках тендеру. Аналізуючи початковий варіант договору, можемо сказати, що він цілком відповідав тендерній пропозиції ес ка пе «Харківзеленбуд». Проте, з цікавих причин договір зазнав деяких змін, які стали досить суттєвими. Так, до зазначеного договору було внесено цілих дев'ять правок відповідними додатковими угодами, кожною з яких постачальник зменшував загальну ціну на декілька гривень, аргументуючи це коливанням ринку. Але разом з абсолютно мізерним зменшенням загальної ціни договору суттєво змінювалися й обсяги поставок електроенергії. Через збільшення ціни на одиницю кіловат на годину, так, порівняно з початковою загальна ціна завдяки таким махінаціям виросла майже вдвічі. Зменшення об'єму поставок електроенергії навіть призвели до виключення певних місяців із схеми розподілу постачання електроенергії. Так, у додатковій угоді номер три до договору із ланцюга поставок був виключений грудень. Однак за договором пункт три один Поставки електроенергії мали проходити до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року включно. Саме завдяки таким додатковим угодам поставка електроенергії відбулася за завищеними цінами, що призвело до збільшення загальної вартості лише, уявіть, на понад триста двадцять шість тисяч вісімсот шість гривень. Підбиваючи підсумки, можемо сказати, що договір був аж ніяк не чесним, а будувався в першу чергу на махінаціях та збитковості для ес ка пе «Харківзеленбуд», які у сумі складають понад дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч шістсот шістдесят дев'ять гривень. Майже мільйон гривень просто потрапили у кишеню Фесуна та його прибічників. Другий договір на поставку електроенергії був укладений сторонами вже дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять першого року в рамках тендеру. Початковий варіант такої угоди також в повній мірі відповідав тендерній пропозиції ес ка «Харківзеленбуд». Проте, не проявивши жодної оригінальності, розвиток подій продовжився за тотожною схемою, внаслідок чого разом із абсолютно мізерним зменшенням загальної вартості договору суттєво змінювалися обсяги поставок електроенергії через збільшення ціни на одиницю кіловат на годину. Такі махінації, звісно, не пройшли безслідно і знову ж таки зумовили збитки ес ка пе «Харківзеленбуд» на суму понад сімсот дев'яносто тисяч сімсот вісім гривень. Отже, схема досить проста та вже чітко відпрацьована. ТОВ спочатку надає найнижчу ціну, а потім шляхом укладання кількох додаткових угод стрімко збільшує вартість до набагато вищої ринкової. Махінації ТОВ «Вольтпостач» під керівництвом Фесуна завдали збитків на суму понад один мільйон сімсот вісімдесят тисяч триста сімдесят вісім гривень. Погодьтеся, кошти колосальні. Та всі вони без докорів сумління були направлені на особисті потреби депутата. Проте це лише крапля в морі, адже такі афері здійснювалися і продовжують реалізовуватися щодо інших харківських комунальних підприємств. Про це згодом. Хочемо згадати і про найбільш свіжі тендерні закупівлі, що мали місце вже у розпалі енергетичної кризи. Так, наприклад, у вказаній публічній закупівлі в інтересах ТОВ «Вольтпостач» зірвали торги задля подальшого збільшення вартості електроенергії та повної ліквідації можливих конкурентів. Або ж у цьому випадку, коли аналогічно торги просто-напросто не відбулися в інтересах самого ТОВ «Вольтпостач». Цікавим є те, що ТОВ «Вольтпостач» брало участь і у кількох судових процесах, причому один з яких якраз таки щодо дотримання антимонопольного законодавства, де вказане товариство виступало третьою особою без самостійних вимог. Варто згадати й те, що Західним офісом Держаудитслужби у Волинській області було встановлено порушення законодавства у сфері закупівель. Так, за результатами аналізу питання дотримання законодавства у сфері публічних закупівель щодо своєчасності, оприлюднення, обґрунтування технічних та якісних характеристик предмету закупівлі, очікуваної вартості предмета закупівлі шляхом розміщення на власному веб-сайті встановлено порушення пункту чотири один постанови номер сімсот десять. Варто зазначити, що висновок про результати моніторингу процедури закупівлі було оскаржено в судовому порядку. Так, у вересні дві тисячі двадцять першого року спеціалізованим комунальним підприємством «Харківзеленбуд» Харківської міської ради було подано до Харківського окружного адміністративного суду адміністративний позов про визнання протиправним та скасування висновку про результати моніторингу процедури закупівлі від двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять першого року, а саме про виявлення управлінням Західного офісу Держаудитслужби Волинської області порушення законодавства у сфері закупівель. Іншим ка пе, за допомогою якого Фесун збагатився ще на кілька сотень тисяч гривень, стало ка пе «Підземне місто», З вказаним підприємством ТОВ «Вольтпостач» склало вже три договори, торги з якими відбулися за аналогічною схемою, що із С К П «Харківзеленбуд». При цьому у вказаному випадку торги з тотожними сумами кілька разів відмінялися для усунення конкурентів для самого ТОВ. Ми вирішили підрахувати суми, які злочинним способом отримав Фесун та його ТОВ, беручи участь у тендерних закупівлях. Звісно, вони неабияк нас вразили, адже лише уявіть, ка пе «Підземне місто» було завдано збитків на суму понад чотири мільйони п'ятсот тринадцять тисяч сто сорок вісім гривень. А загалом у Харківської громади було нахабно викрадено шість мільйонів двісті дев'яносто три тисячі п'ятсот двадцять шість гривень. Проте це далеко не весь перелік ка пе, де ТОВ підконтрольні Фесуну реалізує свої схеми, проте їх назви ми розкриємо у подальших розслідуваннях. Таким чином бачимо, що високопосадовцям байдуже на ситуацію в країні, агресію ворога, майбутнє українців та держави. Вони нахабно плюють на страждання народу, який намагається вижити без світла і тепла напередодні довгої та холодної зими. У час, коли ворог націлює на об'єкти критичної інфраструктури, такі посадовці навмисно допомагають агресору завдати нищівного удару, проте зсередини України. В боротьбі та з метою недопущення продовження реалізації вказаних махінацій із публічними закупівлями ми направили заяви про вчинення кримінального правопорушення до компетентних органів, зокрема й до Офісу Генерального прокурора України, Харківської обласної прокуратури, Де Бе Ер України, Те У Де Бе Ер у місті Полтава, Ге Ес У Національної поліції України, Ес У Ге Ен Пе в Харківській області, Бюро економічної безпеки України, Національного антикорупційного бюро України. Не оминули ми й профільні органи та направили скарги до Державної інспекції енергетичного нагляду України, Управління Держенергонагляду у Харківській області, Антимонопольного комітету України, Східного міжобласного територіального відділення Антимонопольного комітету України, Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, відділу НКРЕП у Харківській області, Державної аудиторської служби України, Північно-східного офісу Держаудитслужби Міністерства енергетики України, Комітету питань з енергетики та житлово-комунальних послуг Верховної Ради України та інших. Фесун має вельми хороших покровителів із української еліти, що наділені високим статусом та владою керівництва колишнього О П З Ж у Верховній Раді України, які мають негласну домовленість з чинною владою.
Але ми схильні вірити в те, що справедливість переможе та правоохоронці сумлінно виконують свої посадові обов'язки та притягнуть до відповідальності усіх причетних до вказаних махінацій та зловживань згідно з законом. Нам здається, що не місце представнику колишнього О Пе Зе Же, корупціонеру та любителю руського міра в керівництві комунальних підприємств міста Харкова, тим паче у такий складний для нашої батьківщини час.
У наступних розслідуваннях ми розповімо і про інші махінації, що активно реалізовувалися та й досі продовжують втілюватися в життя підконтрольними Фесуну товариствами щодо надання фіктивних послуг з прибирання території комунальних підприємств міста Харкова. Анонсуючи, скажемо лише одне: отримані суми збитків нас шокували, адже вони становлять мільйони. Залишайтеся з нами, адже попереду вас чекає багато цікавого.